Доброго дня, вас вітає компанія «Agrol». Ось приїхали деталі для насосів P100 від польського виробника Tad-Len. Тут ми маємо самі ходові такі запчастини. Це і оригінальні діафрагми, мембрани. Ось бачите, Белла, так як ставиться на оригінал. Є для польового насосу, також маємо для садового в іншій пачці. Далі щупи масла, дуже ходова позиція. Ось ці алюмінієві ексцентрики. Це все оригінал. Повітряна кришка, оця повітряного колектора верхня. Коліна. Часто вони обламуються. Також маємо для насосів оригінальні і неоригінальні клапана. Якщо цікавлять кого деталі, запчастини, звертайтеся в наш інтернет-магазин.